Історії сильних духом у Львові розповіли про старт циклу документальних фільмів під назвою «Духовна Україна». Знімати короткометражні оповіді приїхав режисер з Італії Массімо Сербера. Одну серію присвятив чоловікові з Яворівщини, якому вдалося побороти важку хворобу та не просто залишитися в професії, а й опанувати щось нове. Детальніше про проект розкажуть мої колеги.
Василь Лечко добре знаний на Львівщині столяр. Заснована ним творча майстерня виробляє унікальну продукцію, яку можна побачити у храмах, п'ятизіркових готелях та навіть за кордоном. Чоловік не любить зупинятися на досягнутому, тож завжди відкритий до нових звершень. Нещодавно йому випала нагода знятися у документальному кіно.
Я схильний бути митцем, але я є ремісником і ціле життя прагну бути тим митцем. І от в ремісничій справі оце мистецьке десь перемагало.
Для мене сама загадка іменно, от невже оця сила духу так допомагає людині подолати навіть таку страшну хворобу? Розумієте? Віра, оце, що він вірив, що він буде здоровий.
Справа у тім, що свого часу життя кинуло чоловікові виклик. Понад 10 років він боровся з важкою хворобою. Не приносило хороших новин і лікування за кордоном. Пан Василь не падав духом і продовжував жити наповну. Саме про таких людей Мар'яна Назарчук вирішила створити цикл документальних фільмів під назвою «Духовна Україна».
У нас взагалі дуже багато людей, яким треба допомогти, навіть дати надію, що от ми вас знайшли, давайте, робіть далі, живіть, тіштеся життю. Наші люди є прикладом для світу, я б навіть сказала, тому що настільки сильні духом люди, як в нас в Україні, я не знаю, чи в якійсь країні є.
Знімання першої серії за участі пана Василя тривали 2 дні. За цей час група встигла побувати і у його рідному селі, і у майстерні. Увесь процес відбувався під керівництвом режисера з Італії.
Мене вразила історія чоловіка, про якого ми знімаємо фільм, і те, наскільки людина, маючи багато проблем в житті, починаючи з нічого, перемагає хворобу і бореться за своє життя.
Творці циклу документальних розповідей поставили за мету дати надію на життя тим, хто зневірився у власних силах. Що ж вийшло у знімальної групи у підсумку, побачимо вже у грудні. Валерія Паненко, Любомир Чайка. ПравдаТУТ.